Слава Богу. Ти особливий у очах Господніх, ти є важливий, друже для Його. Тому ти не сумуй, радій сьогодні. Тебе Господь не лишить одного. Господь піклується про лілію і пташку, вдягає краще Соломона шат, годує всіх, і звірів, і комашку, то чи забуде він нас, сестро і брат? Господь всіх вибрав для душі спасіння, не хоче погубити він когось, лиш хоче, щоби кожен мав прозріння, щоб його слово по землі неслось. Свою любов він показав на ділі, зійшов на землю грішний люд спасать. Наш Бог, він став людиною у тілі, лише для того, щоб спасіння дать. Наскільки ж є велична любов Божа, не осягнути розумом її. Жаль, що не пізнала це людина кожна, яка по його волі ходить по землі. Я так хотіла б, щоб усі пізнали цю Божую любов і благодать, і щоби зближення із Господом шукали, бо лише Він потіху може дать. Він не лишить, хоч світ весь відвернеться, хоч рідні відрекуться, Він буде поруч. Він полюбив тебе ще перш ніж ти з'явився, і на долонях записав ім'я твоє. Якщо самотньо, ти схили коліна, поговори з Творцем в нічній тиші, підтримка з неба прийде неодмінно, Він спокій дасть твоїй сумній душі. Ти особлива у очах Господніх, людино, пам'ятай про це завжди. Він любить нас і не лишить ніколи, лиш сам від нього ти не відійди. Амінь.